Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День дев'ятий. Розважмо про Пресвяту Євхаристію, через яку на все людство проливається дорогоцінна Ісусова кров. Моя кров проливається й донині у безкровній жертві Пресвятої Євхаристії, до якої має доступ кожна душа. Діти мої, я не покинув вас на призволяще, але й понині годую вас хлібом життя. Цей дар мого тіла і крові виєднав для вас ласку перебувати в обіймах Божої любові. Що більшого я міг зробити для вас? О душе, з любов'ю запрошую тебе, пригорнись до мого батьківського серця, не цурайся мене, прибігай до цілющого джерела моєї дорогоцінної крові, яка подарує тобі небо. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів злого духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.